Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І в нас другий день турніру. Дуже швидкого, трьохзіркового, без зеленого і без синього. Нагадаю, група для голосування виключення кольорів буде в описі під відео. Так, оборона А. Впевнене А, але щось тут трішки, трішки шатанулося, да? Спотикнулося. Ну нічого, я вчора теж спотикнувся. Довго думав про те, якби я взяв Бальтазарів, то я б наваляв би їм по повне не хочу. Але, на жаль, я щось не подумав. Так, Джолі, привіт, Джолі. О, блін, тут огірок. Огірок. Давайте будемо Тайрума брати, напевно. Тут два масовика, можна було під два фільтона взяти, щоб вони так одлетіли, як я одлетів. Угу. Можна було б. Блін, а спробувати чи не спробувати? Ну просто, дивіться, фільтоном я ультану, але я зможу потім вкрасти і Таунт, і Джолі. Але не факт, що я то встигну зробити раніше, ніж Джолі ультане. Давайте так. Все-таки з Тайрумом. Так, щось трішки є. Мало жовтих, четвірку. Ну, не мало жовтих, а четвірку нема де зробити. Не так висловився. Є 3-3. 3-3. І буде дирка. Давайте акуратно. Я розумію, що ми його заражаємо, але огню ми не дуже то і боїмося. Так, ну це чудово. Це можна сказати чудово. Фіольчик у нас є. Зараз ми довбанем. В кого ми довбанем? Та давайте прям в Джолі й довбати.
Все, по суті, все вони накладуть на нас, тому можна знімати. Червоненькі пора. Пора заряджати червоненькі. От гамнюк. Похилився, не добився. Я хочу один хід пропустити. Да, я хочу один хід пропустити. Нехай мене зарядять. Нехай ультане Берта. А потім я буду бити. Так, ну, зарядили, да не повністю. Ну, ладно. Так. Джоліка немає, добре. Але Берта ще може підняти. Ай, блін, там таунт почистився. Йолі-палі. Ну, давайте. Щось їм так не прилітає, як мені прилітало. Червоних мало. Що зробити, щоб червоні з'явилися? Давайте ще трішки повимахуємося. Так, не реснула. Червоні з'явилися. Правда, нам трішки зараз тут. Угу. Таунт на Джолі. Це ви прикольно придумали. Це той персонаж, по якому я не хочу, щоб сильно били. Ну, давайте. Таунта, можливо, вб'ємо. Не вбили. А, в нас атака ж порізана. Ще два хода. Ладно, давайте його все-таки знищувати.
Да, таунт на Джолі то було, звісно, геть фігова ідея. Ще один хід, да, атака. Тобі, блін, от тобі й таунт вкрали. Та не туди, куди треба. Давайте так 4 зберемо. Зараз подивимося, кого вона підніме. Так, іди відразу нафіг. Вони взагалі в того Фельтона бити будуть? Щось мені здається, що вони туди ніфіга не хочуть бити. Мені треба якось, щоб вона догоріла. Ага, мені треба один хід зробити. Давайте якийсь ось такий зробимо. Якщо той вдарить, я не боюся. Все. Так, а ми їх два мають А, навіть один добив. Чудово. Так, а це що таке? Ну, тут ми зробимо. О, я забув вже ж цю фігню зробити. Так, огонь, тьма, це. Все, синіх прибрав, нема синіх. Нехай мені не заважають. Одненького залишим? Чи не залишим? Залишимо одненького. Ми будемо акуратно ним користуватися. Так. Давайте ось так. Непогано так фіольчик. Ну давайте ще жовтий. Давайте повернемо.
Ну чому тобі атаку зрізали, га? Давайте цього якось. Ай-яй-яй, червоним приб'єм. Хілиться в них все одно немає ким. Так, чудово, давайте жовтий заряджати. Зараз ми накидаємо собі овер ХП. Так, там прикриття. Давайте в прикриття лупанемо. І зробимо ось так. Хельге, твій вихід. Зараз підзарядимося і закінчимо. Ну, так боляче б'є, блін. То Хельге він хілить. А так взагалі. Як макаряк. Це що таке? Що це? І що мені з ним робити? Угу, а в одну ціль б'є і закривається. Ну. Слухайте, а я можу цим. Коротше. Фільтоном я можу украсти ту фігню? Зі скрині. Зараз провіримо. Ну, давайте, раз так, то так. Зараз трієчку десь гарненько складемо. Давайте тут, можливо, жовтий буде. Так, давайте, погнали. Взриваємося. Блін, ну нафіга стільки скринь качати? Так, віддача пішла. Давайте ще раз. Да, цікавий був поєдинок. Нічого не скажеш. Так, Хельге, добре. Так, пеньок, трівіл. Цей в кутку. Так, оцього треба боятися. Погнали. Мені ця команда сподобалась. Ну і тут масовик по центру, тому це друга п'ятірка червона. Щось мене це насторожує.
А я можу ще щось припідняти, щоб кристала не рвати? Ладно, давайте ось так. Може, я потім і пожалію про це. А може, і не пожалію. На жаль, ми не заряжені, але двох таких, що забрали двох самих неприємних, що тут були. Так, закінчуємо. Так. То в нас будуть ману красти. Хілити. Тут ніхто не підпалює, хілити немає кому. Угу. Давайте, можливо. Чи Харубу взяти хоч один раз? Бля, уявляєте, я вже тижня два не можу, коротше, одну емблемку докинути. Тупо ніде не падає. Не з титана, ні з чого. Чи давайте так. Блін, чого в тебе такий загон стоїть? Сьогодні і жовтий докачав спеціально, щоб три штучки було. Хочу по три штучки в кожному кольорі зробити. Так, ну зрозуміло, що починається оця біліберда. Як тільки по центрі Дон, у мене починається якась фігня. Так, давайте ось так. Зараз ще четвірку закинемо червону. Ну, два камінця. Два камінця вдарить, але понятно, що не вистачить. Ні, так і є, дивіться, в мене на нулі був, да, на заряді, але 477 хп у міньйонів. Тому від зарядки там нічого не залежить.
Так, ще пенька там, щоб не. Ну ладно. Все-таки зарядив. Зараз будемо. Надіюсь, будемо підпалювати. А пеньок повбивав пташечок. Взагалі супер. Ну, ухиляйтесь, ухиляйтесь. Чи робити мені цю четвірку? Я все одно заповільнений. Давайте просто пенька знесемо. Так, червоних нам не вистачить чи вистачить? Давайте перевіримо. Не вистачило. Хріново. Можливо, потрібно було Васки якусь ту вдарити. Угу. Ну, давайте шукати, коротше, каміння. Там он міньйони навалюють непогано. Я не думаю, що оця компашка нам щось зробить просто. Тому я такий розслаблений. Дебафи поспадали. Супер, тоді червоний зараз. Дозбираємо так. Ага, одненького один. Ну ладно, вони там після заповільнення щось там розсинхронізувалися. Діва либідь. Ну що, потанцюємо? Потанцювали. Три шістерки. Три шістки. Так, тут все на місці в А. Ну, блін. От якраз оця от, блін, оцей мій косяк. Це десь скільки виходить? Десь 550 очків, да, я втратив. Ну, грубо так, 550. У мене зараз було б 7580. Ну, десь ось тут от був би.
Так, секунду. О. Варкіс. Добренько. Ось, в принципі, доволі, як вам скажу, легенько проходить поки що. Ну, будемо бачити, бо якщо будуть попадатися ото по 2, по 3 фільтона, то прийдеться вигадувати щось, будемо викручуватись. А вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.